Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні в нас двадцять третє вересня і сьогодні в нас розпаковочка. Отримала саджанці, замовляла смородину та малинку, нові сорта. Замовляла у Ганзі Вікторії. Це в них господарство, яке спеціалізується на вирощуванні саджанців. В тому році теж їх замовляла. Дуже задоволена, майже оці всі саджанці їхні. В цьому році була така спека, що не знаю, деякі виживуть чи не виживуть, але я їх поливала, але не знаю. Тому вирішила ще досадити, бо в мене звільнилася ось тут діляночка, потрібно досадити. А от, от там трішки далі у мене вже стара смородина, вона вже погана і в цьому році плодоносила, тому треба замінити на нову. Тож, розпаковуємо. Ось смородина, вся підписана, вся дуже гарна, молоденька, однорічна. Ось вона тут ще в тирсі. Якість саджанців висока, вже перевіряла вона у своєму господарстві. Ось. Всі підписані. Замовляла по два штуки кожного сорту, всі молоденькі, Тібен, смородина, краса Львова. Так, а це у нас нові сорта. Ну як нові, у деяких господарствах вже є ця малина, а в мене ще нема. Це полка, вона не, це не новий сорт, але я хотіла його, його зрівняти з поланою, бо в мене майже вся полана і жовта в мене ранкова роса та жовтий гігант. Тому хотіла по полку зрівняти з поланою, яка краще. Оце полка, ось теж коренева, дуже добра. І у третіх сортів в мене не було зовсім.
Так, це смородина червона Рандеус, а це Лен Емпл. У мене немає такої. Та Маравілла, та, що кажуть, дуже-дуже гарна малина. Посаджу її окремо, щоб потім розсадити, отримати свої саджанці. Тож, от такі саджанці дуже гарні, з гарною кореневою системою. То кому хтось, якщо захоче, я вам дам контакти, можете собі замовити. Саджанці недорогі і дуже гарні. Тож всім гарного вечора, гарного дня. Ось така коротка у нас розпаковочка.